Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною ще не знайомий. І вчора сталася така прикрість, що чомусь відео записалось з якимось незрозумілим <laughs> звуком. Щось це там рипіло, пропадало. <coughs> Ой, вибачте. Тому, щоб, знаєте, якусь таку справедливість зробити, я попробувала для початку це відео переозвучити. Но в мене так не виходить. От знаєте, як воно йде в потоці, так іде. Я вже пам'ятаю, що я говорила, старалася <laughs> поговорити, але воно все не співпадало, як якась дурниця вийшла. Тому я вирішила, що найкраще буде записати таке відео просто ще раз. Значить, так треба було вчора. Почався вже цей коридор затемнення, і, мабуть, треба ще раз записати, можливо, вчора ви щось там зрозуміли трошечки для себе, сьогодні доповните, може, по картинці щось побачили для себе важливе, можливо, так треба було Всесвіту, так, щоб я записала ще раз. Я не думаю, що ви сильно на мене за це образитесь, да? Ну, а за звук, звичайно, перепрошую. Я не думала, що взагалі так вийде. Так, ну, значить, давайте продовжимо. Це у нас ворожіння на пасьянсі, два варіанти: старовинний пасьянс, київська ворожея. На Ліну мені буквально три карти, щоб доповнити картину. Я буду дивитись. Загадуємо сроки. Загадуємо сроки десь до місяця часу. Можете загадати день, можете загадати два, можете загадати тиждень, ну, як ви собі захочете. Да? І можете загадати собі на різний срок різні варіанти. Ось так. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту, зі старовинного пасьянсу. Так. Загадуйте свій срок. Пасьянс ніжний, м'який, багато тут любовної тематики. Так. Дивимося, що у нас тут покажуть картинки наші, які будуть співпадіння. Якщо я десь пропущу, будь ласка, картинку, да, пишіть в коментарях. Тільки враховуйте, що я, якщо вже картинка співпала, наприклад, ось тут ракета, да, то якщо тут би якісь символи співпадали, ну, їх вже не можна крутити, не можна, ну, назвати співпадінням. Ой, дивіться, ой, а не сказала нічого, да, дорога. Ракета показує дорогу і показує прорив. Також я вже вчора говорила, сьогодні кажу, кожен раз, мабуть, в пасьянсах, що вони дуже такі цікаві пасьянси, вони можуть говорити прям ситуацію в лоб. От ракета, можливо, Ой, сказала і тепер подумала, да, може будете бачити ракету. Дай Бог, щоб це, наприклад, так як в мене в місті, да, музей, і там <laughs> ракета міжгалактична, да? Ось так. Ну, а може бути, дай Бог, дорога і взагалі прорив якийсь у вашому житті. Ну, тут бачите, який фінансовий прорив. Карти вже підказують. Так, дивимося далі. Ось бачите, колодязь вже не може співпасти, тому що вже зафіксована дорога. А от якщо я пропущу якийсь символ і його можна покрутити, або просто пропущу, то, будь ласка, пишіть, я напишу вам значення. Цей символ буде самий важливий для вас. Так, ну, здається, я нічого не пропускаю. Вчора для цього варіанту любовна тематика, я пам'ятаю, випадала. Може, ви вже сьогодні перезагадали. Ну, можливо, ви вперше на каналі, тому хто вперше, підписуйтесь обов'язково. Так, здається, нема співпадінь, не бачу. Значить, для першого варіанту поки що випадає або от дорога зв'язана з фінансами, прихід фінансовий, прорив, якщо там займаєтесь, можливо, наприклад, своєю справою і ніяк там не могли дочекатись, або були фінанси такі собі. А тут прям прорив. Ну, дивіться, і прапор. Це теж карта, така карта перемоги, да, написано на ній. Карта перемоги. В чомусь ви переможете. Можливо, у вас фінансові якісь розборки йдуть, да, там суди якісь, ви виграєте в такому випадку. І якщо дивитись на пасьянс як на лінію часу, то це спочатку приходить, а потім перемога. Ну, а може бути, що будете щось мати таке спільне з прапором.
Може бути і так. Купувати прапор і так далі. Все, що завгодно. Бачити прапор теж може. От звернули увагу. Ой, що це в мене тут так камера під'їхала на кріслі і камера зрушила. Так, дивимось, доповнюємо. Буквально три карти. Ленорман. Що вас чекає загаданий вами срок? Ну, от коса, да? Косити, час прийшов. Косити, косити, дивіться, знов коса, косити урожай. От, знаєте, можливо, десь ви вкладали там свій час, інвестували якісь матеріальні ресурси, і тепер буде з цього зиск, да? Дуже схоже на те, що там якісь, за щось ви боролись, да, за якісь документи, за якісь фінанси, там, за спадщину, наприклад, да? І тут нарешті це все зрушується з місця, появляється якась можливість. От, можливо, це фінансовий якийсь перевод, да, банківський перевод. Ну, однозначно тут у вас на сьогодні випадає вже ситуація з грошима, і в хорошому сенсі якось, знаєте, ніби не було, не було, а тут різко геть дві коси зразу, да? Різко почнете <laughs> косіть бабло. Типу того, ну такий вираз. Вітаю вас, одинички, у вас шикарний варіант. Так що в загаданий вами срок вам ідуть фінанси. Пишіть, будь ласка, в коментарях враження, ставте, звичайно, вподобайку, якщо ви хочете, щоб все збулося. Забирайте собі розклад, а я переходжу до другого варіанту. Це у нас київська ворожея. Так, настраюйтесь, хто обрав цей варіант на себе, загадуйте свої сроки. Так, подивимось, що тут у вас буде. Так, угу. Розбитий горщик. Показує якусь сварку. Якусь сварку показує. Так, заберу, щоб не мішав. Цей пасьянс торчить. Подобається мені. Так. З кимось побити горшки, так? Є такий вираз. От у вас з кимось ви поб'єте горшки. Можливо, карти підкажуть з ким, якщо не підкажуть. Так, давайте рівніше зробимо. Якщо не підкажуть, можливо, ви розумієте, що прийдеться з кимось поговорити, вияснити щось для себе. Так, застолля. А, понятно, да? Десь, можливо, Хильнете, чи хтось хильне, і через це буде розмова неприємна. Ну, знаєте, як часто кажуть, що в тверезого на умі, да, то в п'яного на язиці. Отут може бути якась така ситуація. Десь там з подружкою сіли, випили, розговорились і наговорили один одному лишнього. Там чи коханий прийшов звідкись випивши, вам не сподобалось слово за слово і так далі. Ну, а далі сонце йде, да, це прекрасно. Вийдете з цього стану. Сонце показує успіх, да, прояснення, можливо, вам це необхідно. Для вас оця ясність дасть можливість рухатись вперед. Сонце зігріває, сонце вказує, куди йти, освітляє, зранку встає сонце, думки стають ясніші, да? Це прояснення, це якийсь спокій, це таке тверезе мислення. Конфлікти, не треба їх боятись, вони теж необхідні. В них часто можна щось почути і прийти до якогось рішення, до якихось домовленостей. Просто конфліктувати можна по-різному, можна обзиватися, ображати, і це нічого не дасть. А можна проясняти, да? Ну, у вас тут прям цей час такий, слухайте, строгий, да? Тут вже у нас шпаги випадають, ножі. От ситуація якась на ножах. От так. Як з кимось прийдеться вам тут посваритись, за щось посваритись. До речі, сонце може показувати ще дітей, да, так як в таро сонце, там зображена дитина, і це символ якоїсь такої радості, дитячості. Це може говорити про те, що вам прийдеться з кимось конфліктувати за дитину, наприклад, там, не знаю, в садочку, з вчителями, з батьками і так далі, або з дитиною. Так, у нас ще й свиня тут. Ну, я прям не знаю. Хотілося вам щось сказати хороше, але картинки, пасьянс показує, що складний якийсь період між вами, у вас буде з кимось. Хтось свиню підставив, да, підсуне вам свиню. І, можливо, і вчора, до речі, випадало в другому варіанті, тож це свиня. Можливо, ви відкриєте очі на когось, да, прозрієте на якусь неприємну особу, от яка прям підсовує вам свиню, яка вам гадить в житті. От ви не думали за цю людину, а от ви прозрієте, побачите, і от ви виженете її з свого життя. Ой, а карта флірт іде, котик, да? Котик — це тут якась ніжність, романтика, флірт, закоханість.
Може, ви позбудетесь в своєму житті від когось нехорошого. Ну, дивіться, як результат, да, в кінці, якщо брати як лінію часу пасьянс, то тут карти показують, що спочатку неприємності, ви в шоці, що робити, куди бігти, але потім це дає якесь таке полегшення, навпаки, да, і карта намисто, вона показує подарунки, якісь надходження фінансові. Можливо, ви будете вдівати намисто, кудись іти, наряджатись, да? Ой, і кармічні події. Карта Хрест. Ну, ви дивіться, той період, який ви загадали, він якийсь надзвичайно важливий. Ну, карта Хрест може подовжувати цю ситуацію. Наприклад, ви загадали собі, що там це буде, що станеться, наприклад, протягом 2 тижнів, да, то карта Хрест може показувати, що це може бути місяць і два. Тому тут сроки подовжуються. Ну, тут якийсь вузол кармічний вам треба розірвати з людиною, яка підставляє, неприємною людиною. І коли ви з'ясуєте, хто це, зрозумієте. Ви знаєте, це може бути навіть там, я не знаю, подруга, з якою ви на телефон зависаєте, чи переписуєтесь, да, там, в інстаграмчику. І через це там ваше життя не рухається вперед. І ви, коли це якось зрозумієте, відмовляєтеся від цього, це буде нелегко, да, там будуть вас питати, а чого це ти, а давай говорити, а обіжатись. Але якщо ви через це переступите, вас чекає тут зовсім інше. Ну, тут ви з кимось будете тут, я так думаю, рвати зв'язок такий сталий, але необхідно його порвати для того, щоб рухатись далі. Ну, це можуть бути і родичі, ну, в кожного по-своєму програється, у кожного своя ситуація життєва. До речі, якщо я десь пропустила, я не знаю, чи я сказала, якщо я пропустила десь символ, ви це побачили, і він не зафіксований, наприклад, як тут, да, зафіксовано глечик, значить я не можу ці дві карти крутити. Якби тут щось співпало, ми не можемо крутити. Це не рахується. А якщо десь ще можна було покрутити і співпав би символ, ви це помітили, да, то пишіть, я вам напишу значення обов'язково. Так, дивимось на Ленормані, для вас ще три карти. Що ще Ленорман скаже, як він доповнить цю ситуацію? Так, лист.
Лілії. Ну да. От, може, якусь переписку ви зупините з людиною, яка от нервово якось на вас впливає. Благородство якесь починається в вашому житті і нові можливості, благородні люди, інше оточення і інші можливості. Можливо, ви десь переїдете і прийдеться тут, знаєте, як нема часу <laughs> спілкуватися з минулим, нові вже люди в вашому житті, таке теж буває. Ну, буває, знаєте, як, наприклад, дружба, вона от сьогоденна, тому що там ви працюєте разом, там десь живете близько, але це не ваша людина. І таку людину, яка от тягне соки, і вона не ваша, не треба боятись її позбавлятись, да? Не переставати з нею спілкуватись, тому що вона займає ваш час, місце, краде вашу енергію. Ну, тут у вас більше про таке. Родичі, близькі люди, там, подруги, знайомі і так далі. От коли ви визначаєте, куди уходить неправильно ваша енергія, на кого, то ви цього позбавляєтесь, і от відкриваються нові зовсім можливості перед вами. Ось так. Будь ласка, з вас коментар, звичайно, вподобайка за розклад. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!